Спробуємо щось новеньке в цей раз, бо ваші запити лунають голосно, а жага до пізнань як ніколи яскрава. Тим паче, що ром – це один з найближчих родичів віскі. Тому поїхали розбиратись, що я тут вам приготував і чому бурбаністам слід частіше звертати увагу на полиці з міцною піратською темою. Значить, історія така. Мені, як заядлому бурбоністу, завжди було цікаво дивитись в сторону різних солодких альтернатив, але без падіння планочки. Тож, в першу чергу, мені треба щось нетривіальне, без додавання барвників, цукру та бозна чого ще. Коротше, подавайте мені чистий джус із бочки, і на тому крапка. Саме з таким запитом я й підійшов до консультанта міцного відділу. Кажу йому: хочу ром, хочу, щоб солодко і неприторно, міцно та не бочковий. Ну і в цілому, щоб здивував мене за свій прайс.
How dare you?
Ходили ми спочатку від ботла до ботла по тривіальних ромах першого порядку і, скажімо так, перелопатили усю золоту полицю, поки він не приніс мені десь із кутка ось цей от тропічний ботл в стилі індійських джунглів. І каже мені: пане, а може з Белізу зайдемо на територію ромів? А чом би і ні, подумав я, тож взяв, скуштував, і першою до мене завітала отака думка. Господи, ну наскільки ж він нагадує мені крутий пряний кентукський бурбон. Отже, маємо реліз темного рому Rare Blend від торгової марки Belizean Blue, що належить маленькому сімейному підприємству Travelers Liquors. Наші спирти із 100% патоки були дистильовані на колонії в сонячному Белізі. Витримка відбувалась в бочках з-під американського бурбону протягом офіційно невідомого терміну. Та втім, самі ж виробники не проти пролити світла і зазначають, що маємо в середньому 9 років з уточненням про присутність в бленді спиртів і 17-річної витримки. Ботал виконаний в класичному округлому стилі, без зайвих вичурностей у вигляді мотузкових перев'язок, тиснень, рельєфів та унікального дизайну пробки. Дизайн етикетки виконано в контрастному стилі екваторіальних джунглів. Крафтярі надихалися колористикою блакитного метелика Морфо Менелай, що зустрічається в тропічних лісах Бразилії, Гаяни, Колумбії та, звісно ж, Белізу. Щодо назви Rare Blend. Виробник заявляє, що тут, на відміну від Signature Blend, ми отримаємо більшу глибину смаку і яскравіший перформанс витримки, і, звісно ж, більший відсоток міцності. І я вам скажу, це зіграло не останню роль при виборі рому на цей огляд, бо, погодьте, 48% краще, ніж 40, як не крути. Більша міцність, більше смаку. Тому ходімо вже сьорбнемо цю красу, і я розкажу вам, чим зачепив мене цей белізький ром. Опа!
Ніс. Безперечно, ромовий, акцентно-тропічний, солодкий, втім, не приторний ніс. І на диво не синтетичний. Чому на диво? Бо відверто у мене складається таке враження, що роми часто грішать на цю полімерну приколюху, що виникає внаслідок дешевості спиртів, бочок чи додаванні штучних смакових контрагентів. А тут ні натяку на штучність та намагання прикрити якісь дефекти, бо прикривати, слава Богу, нічого. Отже, маємо очевидну ванільно-карамельну палітру з домішками щедрих прянощів, типу кориці, перцю та імбиру. А щільний сиропистий смузі із банану з горіхами класно міксується з доволі багатою нотою коричневого цукру з натяками на кокосові нюанси. Від імені усіх бурбаністів, якщо дозволите мені такий вкид, хочу сказати, що мені дуже подобається такий ніс. Він відносить мене до кукурудзяних полів Кентукі, а не тільки до Карибів, капітана Джека Горобця і оцього всього пригодницького. Все через оцей несамовитий карамельно-ванільний панч та цікаву дубову перчинку, яку ви часто можете зустріти в золотистому американському спіріті. Смак. Округлий, повнотілий, яскраво солодкий, з невеликою присутністю опаленої бочки та гірчинкою шоколаду брют. Солодкість якісно мігрувала з аромату в смак. Присутня та сама карамель, та вона тут більш вершкова з домішками ірисок тофі. На додачу маємо класний горіхово-смажений панч, прям як в деяких віскі-продуктах від Buffalo Trace. Якщо в ароматі прянощі були десь на фоні, то в смаку вони як туман серпневого ранку, красиво та казково застеляють усю цю рясну галявину. І мені здається, що ваніль ще більше виходить на перший план та заставляє вас передивитися свої погляди на те, що ви раніше вважали ванільним морозивом. Другий ковток.
Ага, ну от і хлібчик з нутеллою з'явився, і навіть трохи молочного какао в середній ноті. Знаєте, це прям чудова активація асоціацій про дитячий сніданок американських реалій. Ну не те, щоб там був ром на сніданок, проте вайб дескрипторів і фінішний flavor чітко заносять мене в той степ. Дуже подобається переважаюча маслянистість протягом всієї дегустації. Ні на секунду не відпускала думка про щедру присутність жирних ефірних масел. Дуже сексі. Як і той факт, що 48% міцності чудово інтегровані в палітру, і буде абсолютно зайвим казати, наскільки вони легко п'ються. Фініш недовгий, втім, точно не банальний. На 3-4 хвилини вам гарантовані пряні, шоколадні та смажено-фундучні мотиви. І за класикою ромів трішки іскристого фанкі стилю. Тусовко, скажу вам у підсумку три суб'єктивні умозаключення щодо нашого Belizean Blue Rare Blend. По-перше, він гарантовано відпрацьовує свій прайс в 1400 гривень. Тут у мене немає жодних сумнівів щодо запеклої боротьби з бурбонами типу Knob Creek 9 та Jack Daniel's Single Barrel за аналогічний прайс. Друге, особисто для мене такий spirit може легко набути статусу на кожен день. Це підтверджує і дегустація, і доволі преміальний перформанс. І враховуючи відсутність барвників, цукрів та гарний бюджетний сегмент, я можу сміливо рекомендувати цей ром усім поціновувачам солодких, маслянистих та в цілому ванільно-карамельних напоїв. А бурбаністам, тим паче, друзі, ви будете приємно здивовані, гарантую. І третє, останнє, якщо уважно придивитися на етикетку цього рому, то в куті внизу можна побачити логотип і слово Fair Trade, що означає особливу сертифікацію виробника за наявність у нього необхідних норм відповідальності щодо справедливої оплати праці, дотримання якісних умов праці, відсутність дитячої експлуатації, екологічність та соціальні інвестиції назад у громади та спільноти. Це є до того, що дуже круто, що на таких речах зосереджують увагу, і мені приємно знати, що в руках у мене ром, що не просто має за мету дати насолоду, а й може нести соціальну відповідальність. Чекаю в коменти на ваші приклади відомих і невідомих ромів, що легко можуть стати поруч з бурбонами та потягатися в цікавості і якості смакових дескрипторів. А на цьому у мене все. Дякую, що були зі мною. Вподобайка, підписка, дзвоник, ви знаєте, що робити. Пийте крутий віскі і не тільки, бо ви того вартуєте, друзі. До зустрічі у нових відео.